Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у розділі "Тека авторів" ви почуєте оповідання Аліни Ляш "Заяча нора". Авторка вирішила начитати його для вас особисто. Аліна Ляш. "Заяча нора".
У тілі найнебезпечнішого хижака є зачаток жертви. Коліна. Чомусь вони мені здавалися у неї дитячими, злегка випираюча кістка мала гострий кінець. Так, Ліза була худою. Я не раз помічав, як вона соромилася своєї безпосередньої слабкості і невпевнено тримала сувору гримасу, яка легко руйнувалася під дією ситуативних факторів. Ось і зараз вона сиділа напівчужа, втомлена від поїздки до штату Айова. Напівсонна від доріг річок, що пролягали за переднім склом білого пікапу. Вони так в'юнко заколихували, як тільки може мати заколихувати своє дитя. Нас переслідувала кількагодинна втома, і сухе закомпресоване повітря, що ледь проходило крізь трахею, заважало нормально дихати. Ще трішки, і я вимушений був віддатися ненависній панічній атаці. Мені знову прийшлося б один раз вдавано померти і знову народитися, не відриваючи рук від керма. «Все добре?» – поцікавилася моя попутниця, і я знову прийшов до тями. В момент до паралізуючої абстракції. Кілька повільних вдихів, і я знову у цьому моменті. «Так», – ствердно відповів я, і у самого на капоті білого пікапу понівечене тіло товстопузого фермера повільно сповзає під колеса. Я відкрив вікно, хвиля розпеченого повітря увірвалася мені на коліна. Цей чолов'яга, якого я збив, мав досить нездоровий вигляд. Куди він біг? Від чого втікав? Я його бачив лише у своїй уяві, де безжально породив і в той момент закопав десь глибоко в каньйоні, не даючи змогу його тілу розкластися під дію другорядних чинників, таких як сонце, вода, хижаки.
З Лізою ми були друзями з дитинства. Дівчинка з будиночку напроти виросла, вона більше не гралася у схованки, не пригощала м'яких зайчиків джемом, нав'язуючи їм на шию слинявчик. Це була доросла версія Лізи із втраченим початковим набором найкращих якостей. Тепер це була рудоволоса студентка медичного коледжу, яку хотіли відрахувати за відсутність на парах. Вона любила вечірки, секс без обов'язків і пустощі з різними речовинами, які змінювали свідомість, але я любив її саме такою. «У тебе є щось випити?» – поцікавилася Ліза, напівсонно розглядаючи мене за кермом. Її блакитні очі в салоні здавалися аж занадто темними, хоча на достатньому освітленні це були ніжно-блакитні хмари, що окружляли над головами, поки ми долали цей шлях. Пустельний округ забутого місця кишив дерев'яними будинками, у яких не було людей. Раніше тут мешкали цілі династії фермерів, людей середнього класу, звичайні працівники, які мали дохід з приближніх підприємств. Але одного вечора все змінилося. Біля стічного каналу однієї з річок знайшли фрагмент тіла. Цю справу за добу обговорювали майже всі канали. Люди певний період часу боялися виходити на вулицю, подейкували, що це справа групи осіб, які покинули психіатричну лікарню і переховувалися на території міста. Але і по цей час пацієнтів медичної установи не вдалося розшукати. Після того зникла домогосподарка Хільша. Її тіло виявлене на території місцевої котельні. Особливо жорстоко розправилися з Вільямом Норвесом, власником будинку за номером 448. Спочатку йому був нанесений удар сокирою в тім'я, а потім відрізано язика. На стіні його вбиральні було написано «Жирна свиня» його ж кров'ю. З того часу цю місцевість оминала. Візьми колу на задньому сидінні, там, з рюкзаком. Окей, заїдемо на заправку, мені потрібно до туалету. Лізо, я можу зупинитися ось тут, біля маєтку Беланів. Мені потрібно дати перепочинок рукам та очам. Я теж втомився, тут якраз багато насаджень для схованок від полудневого сонця. Як знаєш, там точно нема нікого? Перепитала мене Ліза, перш ніж покинути салон. Ні, вони виїхали рік тому, запевняю тебе. Закинута вілла аристократичної родини мала 4 поверха, 2 тераси та басейн. Крізь чорні вікна тяжила порожнеча, холод, страх, відчуття того, що тут мешкає саме зло. Всю дорогу я обливався потом, але зараз мою спину гортав вітерець, залізаючи під саму сорочку.
Тут було дуже багато хвойних насаджень. Високі кошлаті дерева породжували пітьму. Здавалося, родина Веленів уникала сонця, не любила його. Ось і все, радісно до мене промовила Ліза, розмахуючи руками, ніби дитина. Стоп! Я забула рюкзак на підвіконні, халепа, я зараз! Розгублено сказала дівчина і побігла знову до будинку. Перед тим, як зникнути за темно-коричневими дверима, дівчина обернулася, і я помітив гарну посмішку на тлі шуму вітру, який вже починав дратувати. І тільки но осягнув, наскільки вона була радісною і чужою для цієї місцевості у своїй сукні. «Не барися!» – крикнув я до неї. «А вже ж!» – кинула вона мені у відповідь. Я вже чекав її хвилин 10, але вона все не поверталася. Можна було б до неї зателефонувати, але і телефон Ліза залишила на пасажирському сидінні. Переконавшись у тому, що щось пішло не так, я змушений був негайно діяти. Я крикнув: «Лізо! Лізо!» Відлуння мого голосу ще довго поширювалося на прилеглій території, що межували з маєтком, але це скоріше було безглузде рішення привернути більше уваги. Коли я більше відхилив вхідні важкі дерев'яні двері, мене збив з пантелику аромат парфумів Лізи. Вони поширювалися над білим кафелем, брудним паром квітучої полудневої знемоги. Високі панорамні вікна парадної були спотворені брудними відбитками минулих днів. Крізь них важко було розгледіти білу альтанку з високими колонами. Понівечена скульптура маленького карапуза лежала біля входу до неї. У моїй уяві виникли образи вантажників, які тут нишпорили, коли допомагали господарям покидати цей будинок. Мене хвилювала причина цього вчинку. «Лізо! Лізо!» Покликав я її знову, але вона мовчала, мені було зрозуміло, що це не гра у піжмурка, а щось інше. А що, коли вона вже не тут? А що, коли її катують у якомусь підвалі зі звукоізолюючими стінами? Трясця його! Мене переповнила наскільки ілюзорна тривога, що мої гумові капці прикипали до всього, що було під ними. Я ледь відклеїв шматок шифонової сітки від своєї мокрої п'яти. Це був фрагмент жіночої сукні. Розтрощені гвинтові сходинки, які вели на другий поверх, усамітнено скрипіли. Я ледь не втратив здатність впевнено стояти на ногах, коли підняв голову вгору. Аварійна будівля потребувала обережності. Це вартувало життя, тим паче допомогу тут чекати ні від кого. Найближчий населений пункт за сотні кілометрів, відсутність мобільної мережі. Крізь розтрощену буревієм покрівлю мені привидівся він. Зелений, височенний дуб, що верховіттям махав мені з неба, і я отакий собі тарган, що потрапив не до того будинку.
У нього так шелестіло листя, це був дощ і грім одночасно тих теплих днів, що були у моєму житті. Я закрив очі і почув, як закипає чайник, стоячи на квадратній паперовій серветці, як пар пронизує мамин сан з найдрібнішими деталями, а у відкрите на кухні вікно заглядає він, дуб з червоними на сонці листками. Я ледь відчинив двері, що були першими в темному зеленому коридорі. З п'ятого разу мені вдалося відсунути від них важкий комод, що ховався за ним, і я потрапив всередину. Це була кімната з маленькими візочками. Їх там було близько 10. Можна було б врахувати, що ця кімната належала дітям родини, яка мешкала до цього. Відцвілі руді шпалери шматочками відходили від стіни. Жодної згадки про колишніх господарів. Я знову закричав, що є сили. «Лізо! Лізо!» Але так нічого й не почув відповідь. Нарешті я натрапив на ще один коридор з оленячими рогами на стіні. Тут було все по-іншому. Замість понівеченої підлоги лежав ще цілий паркет і майже ціла непошкоджена килимова доріжка червоними плямами. Посередині коридору стояв маленький столик з графином. Моє велике блакитне око уважно розглядало ту глибину минувшини, на дні якої було тихо. Я замордував шкіру на лобі, намагаючись дійти до неймовірного. І ось почув. «Том!» – голос Лізи доносився знизу. Приблизно там, де була комора, зліва від кухні. Надіюсь, це фарба. Втішаючи сам себе, кинув я оком на ті плями, що були під ногами. Я не міг збагнути походження тих слідів. «Я тут, на горі, зараз спущуся, чекай на місці, не йди нікуди», – застеріг я Лізу. Та коли я опинився біля комори, я побачив, що двері до цієї кімнати забиті наглухо дощечками. Мене охопила паніка, адже це означало одне – це гра проти бажання Лізи. І ми тут не одні. Я гадав, що у багажнику мого автомобіля є молоток. Хоч щось порівняно з тим, що поруч не було нічого, щоб себе якось оборонити. Розтрощені серванти на кухні були випотрошеними до мене. Жодного ножа, жодної виделки, одне скло під ногами, розбитий посуд. Коли я забіг до ванної, то побачив її, Клару, дівчину, яку розшукують всім округом близько місяця. Вона сиділа на підлозі в одній білій сорочці, прикована наручниками до труби, що стриміла зі стіни.
Це було знесилене тіло з відверто різким запахом. «Тихо!» – прошепотів я до неї, і вона мене добре зрозуміла, бо не пручалася і кивнула головою у відповідь. У неї не було істерики чи зайвих запитань до мене, ніби Клара чекала на мене. «Вони у спальні господарів», – попередила мене дівчина, коли я звільнив її рот від брудної тряпки. «Хто вони?» «Брати Байер, Гаррі, Чарльз, двоє чокнутих відморожених покидьків, пацієнти психіатричної лікарні. Ти чув щось про них?» «Так, але ж я не думав, що вони можуть бути тут». Я так не думала, коли вернулася з кампусу до свого гуртожитку. Вони полюють на людей. Звільни мене, попрохала Клара. Я не можу, у мене немає ключів. Де вони можуть бути? У Гаррі, старшого з братів, попередила мене дівчина і щосили смикнула трубу, до якої були прикріплені її руки. Чарльзе, у нас, здається, тут гості, почув я за дверима, і у ту хвилину на мене накинувся ззаді хтось, в очах потемніло. Коли я відкрив очі, то побачив двох кремезних чоловіків і Лісу. В руках Чарльза були тиски, а ось у Гаррі ніж. Мої руки були зав'язані за спиною міцним паском. З витікаючої цівки крові, що була на моїй голові, я зрозумів, що мене вдарило чимось важким. Ймовірно, особа ховалася за шторою у ванній. «Лізо, тікай!» – застеріг я свою попутницю, але вона й оком не моргнула. Я знову до неї. «Тікай!» «Ні, не буду», – насміхаючись, відповіла вона мені. «Хотіла тебе познайомити зі своїми дядечками. Вибачаю, що зустріла непривітно». «Як це?» «Ось так, все просто. Пам'ятаєш, я тобі колись розповідала про те, що пишаюсь своїми дядечками. Я перераховувала безліч рис їх характеру, і ні слова про рід їх діяльності. Вони ж схожі між собою, правда?» «Ти спеціально все підлаштувала?» «Аж ніяк. До цієї заячої нори ти потрапив сам. Я була лише твоїм мотивуючим фактором, скажімо так. У тебе був вибір відвести мене до заправки, але ти обрав простіший шлях. Ти міг би покинути цю місцевість до знайомства з дядечками, але ти вирішив залишитися в надії відшукати мене. Благородство? Ні, тупість. Відпусти Клару. Ні, на жаль, ми цього зробити вже не можемо. Що ви з нею зробили? Вона потрапила до капкану і відтяло ніжку. Прийшлося забити самку. Так трапляється на початку сезону полювання.
Ліза, відпусти мене негайно. Дай можливість звільнити руки, ти ж знаєш, що я ніколи не заподію тобі шкоди. Лізо, Лізо, не мовчи! А як же наш похід на озеро, коли мені було 9 років? Забув? Знаю, що для тебе цей спогад нічого не вартий. Я шкодую. Я розповідала своїм дядечкам про нашу таємницю. І знаєш, що ти говорив мені про нірку? Твої слова. Ходім до озера, я покажу тобі нірку, де живуть зайчики. Я не хотів чиняти по відношенню до тебе чогось злого, але так сталося. Пробач. Він перше розплакався, ніби знову потрапив у той час, коли йому було 15 років. Два кремезних виродка із заячими губами почали безжально працювати своїми інструментами, і через 10 хвилин звук породжених криків став завмирати і зовсім зник. До заячої нори, набитої білим пухом, заповз величезний чорний павук. Але білих пухнастиків там більше не було.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та, власне, за начитування твору на нашому каналі. Підпишіться, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Завдяки вам української буде набагато більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Ви можете також долучитися до нашого каналу, надіславши свої твори або власні озвучення. Та насамперед я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося знову у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!